Вітаю, друзі! Вітаю всіх, хто обрав світлу сторону розвитку. Ця система сильніша за будь-які мотиваційні промови, сильніша за короткі спалахи натхнення, сильніша за разові зусилля. Японці зрозуміли це задовго до сучасних книжок із саморозвитку. Самураї, ченці, майстри каліграфії й ремісники не вірили у диво силою волі на все життя. Вони знали, людина не змінюється ривком, вона змінюється ритмом, малими кроками, повторюваними ритуалами, усвідомленням, умінням дивитися прямо на своє бажання і не ставати його рабом. Цей текст не про чарівний спосіб зламати себе і стати ідеальним за тиждень. Це історія про інший шлях, про те, як перестати воювати зі звичкою і почати розуміти, що саме вона закриває, як проживати потяг, не підкорюючись йому, як подружитися зі своїми демонами замість того, щоб підживлювати їх страхом, як вийти з режиму автопілота й повернути собі право вибору. Крок за кроком вирости з руйнівних патернів, а не намагатися знищити їх одним ударом. Ти увійдеш у світ японських садів, храмових дзвонів і тренувальних майданчиків, де самураї вчаться піднімати меч навіть тоді, коли не хочеться, і стояти перед хвилею, навіть коли страшно. У цих образах прихована практична система. Як працювати з потягом, зривами, автоматизмами й лінощами так, щоб не зламатися, а зміцнити. Якщо в тобі живуть шкідливі звички, від яких ти хочеш піти, але знову і знову повертаєшся, якщо ти втомився від крику «треба бути сильнішим», та якщо хочеш шлях, який поважає твою психіку, а не тисне на неї, цей текст для тебе. Далі не буде чудес, буде те, що робили самураї, один чесний крок за іншим. І в якийсь момент ти помітиш, ти вже не борешся, ти просто став іншим. А перед тим, як ми продовжимо, я попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися та написати будь-який коментар на цю тему. Це маленька дрібничка для вас та великий крок для мене. Дякую вам за це. Розділ перший. Чому звички здаються сильнішими за нас? Уяви ранній ранок, тихий японський сад. Над гладкою поверхнею ставка лежить легкий туман. Удалині звучить перший удар храмового дзвона. Старий монах іде кам'яною доріжкою. Його кроки повільні й рівні, ніби він рухається не простором, а самим часом.
Він сідає на татамі, поруч юнак, у чиїх очах тривога й виснаження. «Учителю», – шепоче він, – «я знову зірвався. Я присягався, що не питиму, але ввечері щось у мене знову взяло верх. Чому я не можу змінитися? Чому звички сильніші за мене?» Старий монах дивиться уважно, доброзичливо, але без жалю. «Сильніші?» – м'яко усміхається він. «Ні, ти просто не розумієш, як вони влаштовані. Це перша істина, без якої неможливо вийти з кола залежностей. Звички не вороги, вони застиглі рішення. У сучасному світі звикли мислити інакше. Куріння – моя слабкість, прокрастинація – моя лінь, переїдання – моя нестриманість, безкінечний скролінг – моя дурість. Але глибока японська психологія бачить інакше. Кожна руйнівна звичка колись тебе врятувала. Так, навіть та, що сьогодні нищить здоров'я, мотивацію та мрії. Людина тягнеться до цигарки, бо колись вона дала коротке полегшення від стресу. Хтось їсть ночами, бо їжа одного разу стала теплом і сурогатною безпекою. Ми без кінця гортаємо стрічку, бо колись це дало відчуття причетності й зв'язку. Проблема не в звичці, проблема в болю всередині, яку ми залатали нею, як старим пластирем. Поки людина воює зі звичкою, але не бачить її корінь, вона причетна повторювати той самий цикл. Обіцянка, спроба, зрив і сором. Нова обіцянка, новий зрив. Так минають роки, а іноді цілі життя. Боротьба підсилює те, з чим ти борешся. В одній давній дзен-школі ченцям казали: не бийся з туманом, інакше зайдеш у нього ще глибше. Коли людина намагається зламати звичку, всередині виникає конфлікт. Одна частина прагне нового життя, інша відчайдушно захищає стару стратегію виживання. Так з'являється сила, яку часто недооцінюють – внутрішній опір. Західна культура звикла тиснути правилами, жорсткою волею, контролем, але японський шлях інший. Коли ти тиснеш на себе, психіка тисне у відповідь, і звичка міцнішає. Чим частіше ти намагаєшся кинути курити, тим гостріше тягне. Чим жорсткіше забороняєш собі цукор, тим яскравіше він сниться вночі. Чим голосніше кричиш «завтра почну нове життя», тим швидше зриваєшся. Мозок захищає стабільність, навіть якщо вона руйнує. Так було з японським майстром каліграфії, який намагався перемогти спалахи гніву. Він медитував, постив, змушував себе мовчати. І що більше боровся, то лютішим ставав. Поки старий наставник не сказав: «Перестань битися з хвилею, навчися просто бачити її». Звідси й починається японський підхід до шкідливих звичок. Ми не придушуємо, ми помічаємо, ми перенаправляємо. Це шлях, який не ламає психіку, а бере її за руку і м'яко виводить із пастки. Чому більшість систем кинути не працюють? Більшість популярних методів тримається на тому, що самураї вважали слабкою зброєю, на силі волі. Сила волі добра для короткого ривка, але не для щоденної війни. Самураї казали, те, що потребує зусилля щодня, приречене, те, що вбудоване в ритуал, стає вічним. І якщо ти намагаєшся змінити життя одним стрибком, тебе вистачить на тиждень. Якщо створюєш маленьку, просту, стійку дію, з нею можна прожити вже все життя. Це і є кайдзен, шлях маленьких кроків. Він працює, бо не викликає сильного опору мозку, не лякає, не вимагає надлюдської волі. Він дозволяє тілу й нервовій системі перебувати поступово. Замість західного «все й одразу» кайдзен ставить інше питання. Що ти можеш зробити настільки мале, що мозок навіть не помітить, що ти змінюєшся? Це питання і змінює все. Історія токійського бізнесмена, який курив понад двадцять років. Він перепробував усе – пластирі, таблетки, жорсткі обіцянки, застосунки, навіть гіпноз, та щоразу повертався назад. Поки один старий монах не сказав: «Ти знову намагаєшся перемогти, а спробуй подружитися». Як можна подружитися з цигаркою? – здивувався він. Монах відповів: поки ти бачиш звичку ворогом, ти воюєш із частиною себе. Не кидай, уповільнись. І дав правило: коли захочеш курити, не забороняй собі. Просто потримай цигарку в руці десять хвилин. Не кидай, не забороняй, не впадай в істерику. Просто тримай. За тиждень потяги стали коротшими, за місяць почали зникати самі, а за три місяці він повністю відмовився.
Не через напруження волі, а через усвідомлення, дозвіл і відсутність насильства над собою. Шкідлива звичка не чудовисько, це занепокоєння, яке з часом перетворилося на залежність. Захист, що став в'язницею, утіха, яка стала кайданами. Вихід починається не з крику «все, я кидаю», а з тихого питання «що ти мені замінюєш? Як я можу дати це собі інакше?» Саме із цього починається шлях самурая. Розділ другий. Як зупинити потяг, не воюючи з ним. Вечір. Кімната напівтемна. Лише м'яке світло лампи бореться з тінями на стінах. Людина сидить на стільці, у її руці жвичка. Можливо, цигарка, можливо, телефон, можливо, щось солодке. Або щось, про що вона нікому не говорить. Вона відчуває, це знову відбувається, і, здається, це знову програш. Чому я не можу зупинитися? Ледь чутно думає вона. Саме тут японська філософія дивовижно точна. Потяг – це не дракон, що розриває зсередині, це хвиля. У будь-якого потягу є фази. Спершу поява, легкий імпульс «хочу», потім підйом, кілька хвилин, коли здається, що витримати неможливо. Далі спад, повне зникнення, якщо не ввімкнути автоматичну дію. Ключове те, що потяг не триває довго, але звичка навчила нас діяти саме на піку, тому й виникає відчуття «я не можу стриматись». Насправді можеш, якщо перестанеш боротися. Не ставай хвилею, спостерігай її. В одній школі бойових мистецтв учня виводили до бурхливого океану й казали: «Стань перед хвилею, стій та не рухайся». Хвиля збивала його з ніг. Наставник говорив: «Ти знову намагався бути сильнішим за океан. Потрібно бути гнучкішим за нього. Суть проста – не ламай хвилю, дозволь їй пройти крізь тебе». Те саме з потягом. Борешся – він зростає. Тікаєш – він наздоганяє. Відволікаєшся – він повертається. Спостерігаєш – розчиняється. Це і є дзен. Дивися на відчуття, але не ставай ним. Один з найсильніших японських методів виглядає майже смішно простим. Коли з'являється потяг, не забороняй собі, дозволь, але відклади. Скажи собі, я зроблю це трохи пізніше, а зараз десять хвилин я просто побуду поруч із бажанням. Не відволікайся, не відганяй думки, просто сиди й дивись на потяг, як на хмару. Що відбувається в цей момент? Через хвилину бажання все ще сильне, через дві тіло напружується, на третій-четвертій хвилині приходить пік, ніби хвиля накриває з головою.
а потім починає відпускати. На сьомій-восьмій стає значно легше, а на десятій хвиля майже зникає. І ось головне, коли пік минув, ти більше не приймаєш рішення під тиском. Ти обираєш свідомо, а свідомий вибір майже завжди здоровий. Саме так токійський бізнесмен кинув курити після десятиліть. Він жодного разу не заборонив собі цигарку, він просто перестав іти за хвилею. Потяг майже завжди ховається в тумані. Мені просто хочеться. Я трохи розслаблюсь. Один раз нічого страшного. У дзені є проста техніка. Назви почуття. Спокійно, без осуду. Коли піднімається потяг, скажи: це бажання курити, це потяг до солодкого, це тривога, це нудьга, це напруга. У цю мить ти відокремлюєш себе від імпульсу. Це вже не я хочу, а в мені з'явилось бажання. Самураї казали, якщо назвати демона, він втрачає половину сили. Потяг перестає бути монстром, він стає тілесним відчуттям, яке можна перечекати. Більшість думає, що пік потягу – це його початок. Насправді, це останній відчайдушний вдих. Пік – не старт, це фінал хвилі. Якщо витримати кілька хвилин, ти вільний. Якщо піддатися, цикл запускається знову. І важливо зрозуміти, зрив не робить тебе поганою людиною, він лише трохи підсилює звичку. І все. Кожного разу, поступаючись на піку, ти навчаєш мозок, якщо хочеться, треба діяти негайно. Так формується міст між відчуттям і дією. Але цей міст можна м'яко розібрати, крок за кроком. Уяви ліс і дві доріжки. Стара, добре втоптана – це твоя шкідлива звичка. Нова, майже непомітна, здоров'я, дисципліна, інше життя. Стара завжди здається легшою, але японці вчили: не ламай стару стежку, просто перестань ходити нею щоразу. Кожен раз, коли потяг проходить, але ти не виконуєш автоматичну дію, трава на старій дорозі починає підійматися, шлях поступово заростає, і настає день, коли ти раптом помічаєш, потягів менше, сил більше. І тоді нове життя відчувається вже не як експеримент, а як норма. І саме в ту мить, коли ти вперше зупинився і не зробив звичайний рух, руйнівна звичка вже почала вмирати. Ніби всередині з'явився новий самурай, той, хто не боїться стояти перед хвилею.
Розділ третій. Як перестати жити на автопілоті і що робити після зриву. У кожній людині живуть щонайменше два «я» – автоматичне і свідоме. І руйнівні звички майже завжди належать автоматичному «я». Автоматичне «я» рухається старими дорогами, якими мозок ходив тисячі разів. Воно не запитує, не сумнівається та не обирає. Воно просто повторює. Більшість шкідливих звичок – це не потяг, це рефлекс. Рука тягнеться до телефону не тому, що він справді потрібен, а тому, що звикла. Тягнешся до солодкого не від голоду, а за шаблоном. Відкриваєш соцмережу не з реального бажання, а з простої інерції. Самураї це чудово розуміли. Справжній ворог – не почуття і не потяг. Справжній ворог – життя на автопілоті. Ічіго, ічіє. Одна зустріч, один момент. Цей вираз означає – ця мить єдина і неповторна. Кожна дія унікальна, кожен вдих – подія. Самурай міг виконувати один рух тисячі разів, але ставитися до нього так, ніби це вперше. Так помирає автоматизм, так народжується усвідомленість. Перенеси це в повсякденне життя. Рука потягнулася до телефону. Зупинися. Зупинися на мить і скажи собі: це новий момент, я можу обирати, а не повторити. Одне таке мікрорішення вже розриває ланцюг. Є правило трьох секунд. Дуже простий, але надзвичайно сильний прийом. Помітив, що дієш на автоматі, зроби коротку паузу. Мовчки порахуй до трьох. Не для того, щоб заборонити, а щоб повернути собі керування. Ці кілька секунд вмикають свідомий розум. Там, де ще мить тому була чиста реакція, з'являється вибір. Самураї діяли так само. Перед ударом – пауза, перед кроком – пауза, перед рішенням – пауза. Саме в цій паузі народжувалася їхня сила. Зрив неминучий, і це не вирок. Ти зірвешся, хоча б один раз, а швидше за все й не раз. І це нормально. Проблема не в падінні, проблема в тому, що людина вважає падіння кінцем шляху. Майстри дзен казали, зрив – частина дороги, не помилка, а урок. Зрив потрібен, щоб побачити слабке місце, зрозуміти, яка емоція запускає звичку, навчитися вчасно помічати імпульс та виробити стійкість. Без падінь не буває справжньої дисципліни. Як японці піднімалися після падіння? Зазвичай люди діють так. Зірвалися, засудили себе, відчули сором, втратили мотивацію, повернулися в старий патерн.
Це західний стиль внутрішньої війни. Японський шлях інший. Перший крок – просте визнання. Так, я це зробив, і це факт. Без драми, без проклять, без того, що я нікчема. Другий крок – питання. Не чому я такий слабкий, а що зі мною відбувалося перед цим. Відповідь майже завжди веде до конкретного тригера. Втома, нудьга, стрес, самотність, тривога, страх або розчарування. Розуміючи тригер, можна змінювати паттерн. І найважливіше, відновлення починається не з понеділка, а прямо зараз. Зрив не крапка, це кома, шлях триває. Ламай не звичку, а контекст. Дуже часто звичка прив'язана не лише до емоції, а й до місця, до часу чи предмета. Куриш на балконі, гортаєш стрічку в ліжку, їси солодке на кухні вночі або залипаєш у телефон за робочим столом. Замість війни зі звичкою ефективніше зруйнувати цю сцену. Куриш – міняй місце, розривай зв'язку балкон-сигарета. Телефон заряджай не біля ліжка, а в іншій кімнаті. Солодке сховай подалі і зміни звичне місце прийому їжі. Змінюється контекст, змінюється поведінка. Японці називали це руйнуванням умов. Мудзін – дія без опори на настрій. Найсильніша частина японського підходу. Мудзін – дія без запитань до настрою. Зриви трапляються не через поганий характер. Вони з'являються тоді, коли ми прив'язуємо важливі дії до емоцій. Самураї знали, емоція – це хвиля, дії – це шлях. Коли ти робиш те, що потрібно, незалежно від натхнення, життя починає змінюватися дуже швидко. Один майстер казав, справжня дисципліна – це коли рука піднімає меч, навіть якщо серце не хоче. Перед корисною дією скажи собі м'яко, почуття можуть не встигати, я йду попереду. Це маленьке внутрішнє рішення змінює напрям життя від емоцій до шляху, від імпульсу до вибору, від автопілота до усвідомленої сили. Розділ п'ятий. сто малих кроків. Як вирости зі своїх звичок. Давні японські майстри помічали, сильні люди не перемагають звички, вони з них виростають. Це і є кайдзен, шлях малих, майже непомітних кроків, які разом змінюють людину сильніше, ніж будь-який героїчний ривок.
Самураї знали, найнебезпечніші вороги не ззовні, найнебезпечніші – тихі шепоти всередині. Зроби це швидко, почни ідеально, ти недостатній, або у тебе все одно не вийде. Проти цих голосів і створена система малих кроків. Кайдзен номе – покращення на один відсоток. Номе – маленьке зубило, яким майстри по дереву вирізали найточніші деталі. Один удар, другий, третій, день за днем, рік за роком. Так будували храми, що стоять століттями. Самураї перенесли цей принцип у життя. Маленька дія, повторена багато разів, сильніша за тисячу гучних обіцянок. Коли ти змінюєш поведінку хоча б трохи, мозок не включає сильний опір, не піднімається паніка. Ти не ламаєш себе, ти створюєш простір для росту. І в цьому просторі шкідливі звички поступово стають зайвими. Кожен світанок воїн починав з простих дій. Холодна вода, очистити обличчя і розум, невеликий порядок навколо, навіть якщо вже чисто, крихітний рух шляхом воїна, один удар мечем, один крок у стійці, одна хвилина дихання. Чому це працює? Ранок – точка вибору, мала дія – запуск дисципліни. Зовнішній порядок налаштовує внутрішній. Почавши день правильно, значно важче зруйнувати його звичкою. Японців цікавило не уникнення помилок, а використання їх на користь. Їхня формула проста – визнати падіння без драми, знайти причину, а не винного, внести маленьке виправлення. Не «завтра ідеальна версія мене», а що я можу змінити хоча б на один відсоток. Велика реформа ламає психіку, мала зміна будує новий шлях. Замість порожнечі – ритуал. Звичка зникає лише тоді, коли їй є чим бути заміненою. Прибрати стару дію і не дати нової означає створити порожнечу, а порожнеча болить. Тому японська формула проста – не просто прибирати, а замінювати. Замість солодкого – гарячий зелений чай і коротка пауза. Замість прокрастинації – дві хвилини мікрозавдання. Замість телефону зранку – склянка води і відкрите вікно. Замість сигарети – кілька рівних вдихів і видихів. Новий ритуал має бути легшим і доступнішим за старий. Тоді він природно займає його місце. Що ж таке справжній прогрес? Багато хто думає, прогрес – це коли зник потяг. Японці кажуть інакше. Прогрес починається тоді, коли ти перестаєш боятися потягу.
Неважливо, що ти відчуваєш, важливо, що ти робиш. Прогрес – це пауза замість автоматичної дії, це помічена емоція без занурення в неї. Маленький крок замість старого патерну, продовження шляху навіть після зриву. Самурайська формула виходу зі шкідливих звичок. Помічай потяг, але не дій одразу. Хвиля зійде сама. Дай собі десять хвилин паузи. Так руйнується автоматизм. Називай емоцію, ти віддаляєш себе від імпульсу. Заміщуй ритуал, а не залишай порожнечу. Роби маленькі кроки щодня. Один відсоток змінює долю. Аналізуй зриви без сорому. Помилки стають силою. Дій без опори на настрій. Так живе справжній воїн. І настає ранок, коли ти прокидаєшся і розумієш, ти більше не ведеш нескінченну війну з собою. Ти просто став іншою людиною. Не тому, що колись переміг, а тому, що щодня робив один маленький, але чесний крок.